Ще одне питання. Відносно стоїть питання госпітальні округи, так? Всіх, хто цікавить. Я не хочу, щоб ми, що робиться, хто робиться, як робиться, ті, такі питання робляться тихо. Робиться тихо. Я прошу не подалювати нікому, ні у Фейсбуку чи нікуди. Питання працюється. Працюється, і люди всіх рівнів зацікавлені в тому, щоб в Долинському районі був госпітальний округ першого рівня. Тобто надання допомоги кваліфікаційної, тому що другого рівня округ це є спеціалізовано. Я ще раз кажу, нічого не говоримо, питання помаленьку просувається. Тут і участь і районної адміністрації, районної ради, народних депутатів, помічників і так далі. Я ще раз кажу, давайте ми це питання поки лишимо в спокої. Питання має рішитися до першого квітня дві тисячі сімнадцятого року.
Давав не за скорочення, я запитання давав за ліжкомісця. От є в нас в лікарні ліжкомісця. Скільки їх було і чи проходить, проходить зараз ліквідація ліжкомісць? От було, наприклад, я приклад привожу, наприклад, було триста ліжкомісць, а на даний час стільки-то ліжкомісць. Ну я для прикладу привів, я би хотів оце почути.
Я зрозумів.
Ліжкомісця, не персонал, а ліжкомісця.
Ви знаєте, коли ставиться питання ліжкомісця, це таке враження, що ми вернулися до дев'яностого року. Значить, ми ліжка, як було в Долинській райлікарні і всіх решта чотириста двадцять районів, так вони є. На час літнього періоду, і чи не використовуються ліжка планово, ми згорнули тимчасово дев'яносто ліжок. Згорнули. Появляться хворі, ліжка розгортаються. Моя думка персональна, моя, від кількості ліжок якість надання допомоги не покращується. Можна мати двісті ліжок в районі і краще надавати допомогу якіснішу і, і ефективно. Електронна поліклініка, так називаємо її. Перше в області Долинська міська рада запропонувала створити в Долинській поліклініці електронну поліклініку. Значить, Долинську громаду міської ради обслуговує десять дільничних терапевтів. Так? Значить, вони сидять по двоє в одному кабінеті, тобто на одне робоче місце буде на два лікарі. Тобто п'ять. Решта буде реєстратура, повністю заноситься вся база даних жителів міста. Друге, рентген-кабінет, У З Д-кабінет, Е К Г і лабораторія. Ви пішли на флю, на рентген, зробили знімочок, поки дійшов пацієнт до цього, у лікаря результат вже є. Так само буде по аналізах, по Е К Г і по У З Д.